Три депутати з Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зареєстрували законопроект, яким хочуть заборонити аборти та пропаганду абортів в Україні. Передбачається також кримінальна відповідальність за штучне переривання вагітності. Винятком є тільки зґвалтування або показання медичне щодо здоров'я жінки або дитини. Ми запитали перехожих їхню думку щодо можливої заборони абортів в Україні.
Я за те, щоб, е, щоб не робили аборти. Я противник цього. Людина просто буде перед Богом відповідати. Це є, по-перше, це є гріх, а по-друге, це, ну, щоб більше там населення було, я так думаю.
Заборонити.
Чому?
Тому що мало населення робиться.
Я вже стара і певно, що заборонити, але обставини наші. Але наші обставини зараз. Попробуйте.
Можуть, можуть таке зробити і, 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 і треба таке робити. А що робити? По-перше, гріх брати це, а по-друге, здоров'я. Ну, по-третє, Україна буде більше.
Погоджуюся. Чому? Ну, тому що треба збільшувати націю.
Не можна забороняти, Бо всякі є випадки.
Чому?
От і знасилували дитину, значить, немає що робити. Або підзалетіла де-небудь. І зараз таке матеріальне становище, що діти, виготовити діту неможливо. Кожна людина повинна знати, чи вона вірить в Бога, чи не вірить, але, в принципі, каже, все на, на це заборона свободи совісті.
Моя думка така, я вже в старшому віці, це повинен бути вибір тих, що роблять. Тому що зараз така обстановка в Україні, що навіть трудно вигодувати. А якщо станеться, ну що з тими дітьми тоді? Що, викидати під пліт? Я думаю, так, я хоч я і побожна, і до церкви ходжу, і знаю, що гріх, але нехай Бог простить, якщо щось такі обставини, я думаю, що потрібно би йти на зустріч цим людям. Тому що з доброї волі ніхто туди не йде.
Людина має право на вибір. І все. Ну, будуть виїжджати в Молдавію чи де дозволені, це, це нормально.
Я проти. Чому? Я проти, тому що це, ну як? Ні-ні. Хай як було, так і буде. Така моя думка.
Я думаю, що добре. Трохи збільшаться люди, чисельність людей, та як не як. Може, якось і влада трохи допоможе більше, як тепер.
Я дуже проти аборту. Це все ж таки життя є.
Кожна жінка повинна вирішувати сама. Бувають всякі життєві ситуації. Звичайно, як з боку, ну, християнської етики, звичайно, я проти, але бувають різні ситуації. Бувають, що дітки ем, хворі, ще щось.
Це право кожної жінки. Влада про це судити не може.
Ми повинні боротися за своє покоління. Значить, ну, якщо людина по хворобі, то зрозуміло, що тут повинні бути якісь винятки. А чисто по-християнськи я проти.
Заборонити я за. Ну, тому що то життя маленьке і треба, аби воно було.
Я не знаю, я в цих справах не розбираюся. Думаю, якщо необхідно, то то є життєва ситуація.
Не знаю, я їх не робила і робити не збираюся.
То я не маю ніякої думки.
Я вважаю, що це неправильно.
Чому?
Ну, в нас демократія, людина має право е, на вибір.
Залежно з якої сторони дивитися на цю ситуацію. Бо смертність буде нелегально, буде, будуть тоді зараження, буде багато всякого. Не знаю, це на що цього треба думати. Просто так відповісти на це питання дуже тяжко.
Ну, ми вже це обсуждали вдома на таку тему. Воно фактично правильно, але якщо б ще для молоді зробили друге питання, аби було житло. Тому що е, яка розмножуватись, це непогана справа, але жити нема де.
Я за. Ну, хай не сплять жінки з чоловіками, якщо не вміють спати.
Кожна дитина, людина має право на життя, я вважаю.
Неправильно вони це роблять.
Чому?
Не знаю.
Ну, це хай жінка вирішує.
Я думаю, що не потрібно. А що ж розводити бідноту таку? Що це так тяжко живеться на цьому світі? І попробуй, я знаю, хто тепер родить? Родять ті, що хочуть грошей, а потім ті діти йдуть на... Що хтось такий душ, одна і двоє більше ні. Ну, а що далі робити? Я рахую, що не варто.
Не знаю. Можливо, не потрібно.
Чому?
Ну, а для чого діти потім мучаться, лишають їх в роддомі.
Я не знаю, що сказати.
Це справа кожної жінки, кожної сім'ї, зокрема. Це не є справа держави, а це є справа кожної сім'ї, зокрема.
Я від абортів все розумію.
Потрібно.
Чому?
Ну, я знаю. Це гріх.
Напевно, неправильно, тому що це вибір жінки, так само, як і чоловіка. І вони мають, звісно, не завжди думаєш головою, але потім наслідки можуть бути погані. Може бути, дитина не зможе утримувати. Багато таких є, що народжують і дітей лишають. Це неправильно. Це на початках треба вирішувати.
Сто процентів так і треба зробити. Ну, це не дуже хороша річ, їх треба заборонити. Дитину потрібно, як, якщо вже на то пішло, то дитина потрібна бути на світі. Її потрібно мати вже, якщо ви вже це рішили, то вже треба до кінця. Моя така думка.
Проти, бо це є убійство.
Я підтримую їх, тому що не можна вбивати людей.
Дитина народжується, її треба вбити зразу. За себе не може постояти, за неї ніхто не може постояти, крім Господа. Тому я вважаю, що це цілком реальний і хороший проєкт. Надіємося, що він буде законом.
Так, звичайно, треба заборонити. Тому що це так само життя кожної людини, як і цієї дитини, що вона там народжується.
Добре би було. Або хоч би Україна розвивалася, як аби багато народу було, що це таке? Скільки лише повиїздило наш.
У мене думка і така, і така. З одного боку, це є гріх убивати, а з другого боку, ну, бувають ситуації у жінок дуже різні, і, напевно, наслідки будуть ще гірші, ніж, я думаю, що, напевно, не треба забороняти. Ми ще не готові до цього. Це моя думка.
Природньо людина е, зроблена для, створена Богом для того, щоб не було цих абортів. Кожна людина, вона має змогу це контролювати. І в сім'ї, перш за все, від чого почалося це, що роблять аборти? Це почалося від того, що люди побачили, що з цим тяжко впоратись. Але все починається з того, яке йде ведення життя. Це проблема нашої держави. У нас нема консультантів сімейної медицини, які би працювали з людьми і їм це роз'яснювали. Наші люди недосвідчені, і тому іменно через оце є проблема.
Дуже правильно роблять. Тому що діти, діти – це покоління слідуюче. Вони, хто як не діти, будуть <laughs> далі е, взагалі за батьків, за батьками дивитися, підтримувати. Може, щось поміняється, якщо наші діти будуть далі жити. Ну, а по-друге, це і гріх. Так що треба якось, якось рятуватися. Дітей треба любити.
Мені все одно.
Ну, з, як, з якої точки подивитися? Ну, якщо з медичної, то в деяких випадках не потрібно.
Хай народжують, у нас мало дітей, хай народжують, такі гарні жінки повинні родити.
Правозахисні організації різко критикують ініціативу депутатів з В О «Свобода» щодо заборони абортів в Україні. Вони кажуть, це не поліпшить демографічної ситуації в Україні, натомість піддасть ризику жінок, які потрапили у складну ситуацію.